Dacha T V вітаю вас, друзі. Недовго ми раділи. Положили вон скільки, скільки плитки, квадратів шість. І накрилась у нас бетономішалка. Е, підшипник. Як розібрати? Ну це легко. Вон внизу болт відкрутили. Відкрутили болт. Він один. Знімаєте чашу саму, розкручуєте. Ось так воно було. Ось так воно було. Відкручуєте всі болти, знімаєте кришку. У нас не вийшло розкрутити ці болти. Ми чотири болти відрізали болгарочкою. Замінимо. Зараз дивимося. Підшипник, подивіться. Повністю накрився підшипник. Е, Наше завдання зараз зняти цю і подивитися, який підшипник. Можливо, хтось нам підскаже, який номер підшипника в бетономішалки. Немає його живого. Зараз ми ще подивимося, можливо, десь. Отут все стерлось. Тут все стерлось. Мені кажеться, без різниці. Аби тільки. А, оце ще частина підшипника. Його треба випресувати і сюди одягнути. А, вони два однакові. Друзі, хто знає, підскажіть. Два однакових підшипника. Е- Два однакових підшипника. Зараз повеземо цю частину. Випресувати потрібно. Сйомник. Є такі сйомники, да? Нажимає і вижимає. І потрібно одягнути новий підшипник. Ну що, друзі, отакі справи. Ремонтується, я думаю, легко, але, але все це час.